Як продовжити 24 параграф і що робити? Якщо ви хочете продовжити 24 параграф, вам взагалі нікуди звертатися не потрібно. Тобто він продовжується автоматично. І у зв'язку з цим вам прийде лист підтвердження на пошту, що ваш параграф продовжений до 26 року, до березня місяця. Що потім з цим листом робити? Нічого. Тобто ви нікуди його не заносите, ви нікому його не віддаєте, ви ніде його не реєструєте. Тобто він вже у вас продовжений в базі, у вас вже нова дата параграфу. Ви його можете зберігати вдома, носити з собою. У вас залишається пластикова карта зі старою датою параграфу. Ви також можете її носити з собою, тобто скрізь показувати. Щоб замінити вам на нову пластикову карту, просто так не вийде. Тобто у вас не вийде просто принести і вам віддадуть нову. Ні. Щоб замінити її на нову, вам потрібна буде дуже вагома причина, для чого вам це зробити. Там це може бути якийсь кредит, там, купівля будинку. Просто так вам ніхто її не продовжує. А нова дата параграфу у вас вже буде в тому листі, який прийшов на пошту. Тому, якщо інформація була корисна, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.